Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо тестувати мережу StarkNet. Для тих, хто не розуміє, навіщо ми це робимо, можете переглянути мій відеоролик з арбітрумом, на якому я заробив більше сімнадцяти тисяч доларів, і зрозуміти, чому нам варто користуватися цією чи іншою мережею. Зараз я покажу, як найвигідніше поповнити мережу і як найбільш дешевше задіяти офіційний вміст. Для початку нам потрібно встановити гаманець. Нажимаємо «Встановити розширення». Погоджуємось з всіми правилами і придумаємо свій пароль. Нажимаємо на пазлик, на скріпку і на сам гаманець. Нажимаємо ось сюди, знову погоджуємося і копіюємо нашу сід-фразу. Обов'язково її потрібно сохранити, бо це є доступом до нашого гаманця. Нажимаємо далі, копіюємо нашу адресу і йдемо на біржу O K X. І виводимо наші ефіри. Вставляємо адресу, мережа StarkNet, бачимо сімнадцять центів, це дуже-дуже мало. Виводимо від п'ятнадцяти до п'ятдесяти доларів, я буду виводити тридцять, тому йду на CoinMarketCap і дивлюсь, скільки це буде тридцять доларів в ефірі. Ввожу сюди тридцять, бачу таку кількість ефірів, копіюю її і йду вставляти. Вставляємо наші ес ем ес-коди, підтвердження і виводимо наші гроші. В нас є одна хвилина, щоб відмінити транзакцію, нам це не потрібно. Так що нажимаємо ОК. Бачимо, гроші прийшли на гаманець. Йдемо на наш перший протокол, підключаємо гаманець, вибираємо другу пару ю ес ді сі. Можна вибрати ді ей ай, і також можна вибрати ю ес ді ті. Ну, я буду вибирати ю ес ді сі. Вписуємо сюди приблизно таку кількість ефірів і додаємо свої дві цифри любі, щоб транзакція не була похожа на інші. І підписуємо нашу транзакцію. Бачимо, коштує тридцять сім центів, погоджуємось з цим і підписуємо. Бачимо, транзакція успішно пройшла. Після цього можна йти додати пул. Вибираємо ю ес ді сі і другу пару ефір. Додаємо десять двадцять центів, я буду додавати тринадцять центів. Нажимаємо «Добавити ліквідність» і погоджуємося з транзакцією.
Тут зверху ми бачимо одиничку, це обозначає, що транзакція ще виконується. Після того, як воно пропаде, це значить, що транзакція е, виповнена. Е, ось бачимо нашу ліквідність. Після цього можна йти і обратно свапати наші U S D C е, обратно в ефір. Міняємо їх містами, нажимаємо максимум і нажимаємо swap. Знову підписуємо транзакцію. Бачимо, що в нас вже нуль U S D C, що ефіри повернулись до нас. Ідемо після цього на StarkGate, листаємо донизу і погоджуємося з правилами. Підключаємо наш гаманець MetaMask для начала, потім підключаємо гаманець ArgentX. Тут збоку треба буде підписати транзакції, але в мене вони вже підписані, так як я вже користувався StarkGate. Нажимаємо вивід і виводимо з StarkGate. Саме з StarkGate виводимо приблизно десять-двадцять центів. Це приблизно така сума. Я це на CoinMarketCap дивився, вставляю її і ввожу ще декілька цифр і нажимаю трансфер. Підписуємо контракт. Хоч ми і бачимо вісімдесят центів, але це не також і багато. Тому що з мережі ефіра транзакція коштує три-п'ять доларів. Лучше заплатити вісімдесят центів і вивести з мережі з StarkNet. І тим самим теж задіяти цей офіційний міст. Якщо ця інформація була хоч трохи цікава для вас, то поставте вподобайку або напишіть будь-який коментар. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних частинах полювання.